Грай, рухайся, читай. Під таким гаслом в відділі обслуговування дітей та юнацтва публічної бібліотеки Білгорода-Дністровського, яка обслуговує і дітвору, і молодь, до Всесвітнього дня бібліотек було організовано захід з дегустацією бібліорозваг для учнів 5 класу гімназії номер 5.
Вітаю своїх колег зі святом і також наших читачів, наших юних читачів. Дітки в наші не тільки читають книжки, вони в нас розважаються, рухаються, в нас про майстер-класи проводяться, а рухливі ігри, різні сьогодні були і вікторини, і презентації відео, документального відео унікальної бібліотеки світу, і книжки ми їм презентували нові, а також в кінці заходу ми їм подарували ось на згадку про нашу бібліотеку такі ось веселі закладки для книжок, ось, щоб їм було веселіше про нашу ось бібліотеку згадувати.
Завідувачка зустріла дітвору у святково вбраній вітальні бібліотеки.
Люди завжди з великою повагою ставилися до книг. Іван Франко говорив: книги – морська глибина, хто у них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перли виносить.
Тут на допитливі та зацікавлені очі дітей чекала справжня мандрівка у світ книг та знань.
Книги – це знання. А ще що книги? Як ви думаєте, да?
Щоб розширяти словарний запас.
Правильно. А ще книги що можна зробити? Книги – це чудовий подарунок, да? А ще книжки що? От якщо друг.
Книги дійсно стали справжніми друзями для активних читачів, учасників читацьких конкурсів, фото яких можна було побачити на заході. Як музей починається з вішака, так бібліотека починається з абонемента, де кожен може взяти книгу додому.
Щоб стати читачем нашої бібліотеки, вам треба всім записатися, прийти, такі є певні правила бібліотеки, прийти з батьками перший раз, а потім можете і самі приходити. Ми вас записуємо на цей формуляр.
І тут у кожному куточку, на стелажах, на розгортках книги, цікаві для допитливих, наукові для знайок, з яскравими ілюстраціями для творчих, пригодницькі для тих, в кого вибухова уява. Бібліотекарі нагадали дітворі і правила відвідування читалень та користування книгою. Увесь свій азарт показали відвідувачі під час веселої вікторини і довели, що добре обізнані в світі казок та цікавих історій про бібліотеку. Та перемогла у вікторині, звісно, допитливість та кмітливість. І яке ж свято без подарунків і слів вітання.
Бібліотеки сьогодні це таке все суцільне. З'єдналась книга, творчість, простір, спілкування.
Згуртовуємось ми тут. Тому дякую за те, що ви приходите в наші бібліотеки, а вам, дорогі наші працівники, наснаги, терпіння. Даруйте свою доброту дітям, людям, всім, хто приходить до нашої бібліотеки.
Наступною зупинкою бібліоподорожі став читальний зал, де юних читачів познайомили з цікавими новинками наукової, історичної, художньої та публіцистичної літератури, почавши з першоджерел.
Чи чули ви про таку людину, як Ілля Муромець? Чули? Хто це такий, знаєте ви, Ілля Муромець? Оказується, він мав українське коріння. Це був не тільки казковий герой, а це була справжня людина. Він воював у війську київського князя. І коли прийшов час, він змінив меч на рясу ченця і потрапив у Київсько-Печерську лавру. І коли він помер, у 1643 році його канонізували, і він став святим Іллею Київським.
З великим інтересом діти слухали про сучасну героїчну літературу, бо розуміють, кому в умовах війни завдячують, що можуть ось так вчитися, розвиватись, пізнавати нове. Зацікавила і література рідного краю, наших місцевих авторів, історичні довідки про одну з наймелодійніших мов світу – нашу українську. Особливе враження залишив перегляд відео про найнезвичніші бібліотеки світу. Від бібліотек під відкритим небом, в телефонних будках, на велосипеді до сучасних медіацентрів.
Верблюжий книгомобіль у Кенії, Ефіопії, Зімбабве.
Бачите, верблюжий.
Бібліотека у столітньому дереві штата Айдахо, США, яка працює по принципу букросінгу. Мешканці села Уетсбері Сан-Менді в Великобританії придбали телефонну будку за фунт, переобладнали її в бібліотеку. Плавуча бібліотека на кораблі розвозить книги селищами Норвегії.
День минув цікаво та пізнавально. Діти не лише дізналися більше про роботу бібліотеки, а й відчули, що книга й сьогодні може стати справжнім товаришем та відкривачем нових світів. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.